Доброго дня, дорогі друзі! Всіх вітаю з першим днем Великого посту. Нехай Господь всім допоможе винести всі випробування, які будуть перед кожним з нас в ці дні. З приводу нашого отця Сергія є інформація, він перебуває в СІЗО. Сьогодні до нього завітав адвокат, отець Аристарх Караговнік. Він зараз повідомить всім нам, в якому стані перебуває отець Сергій і тому подібне.
Доброго дня. З початком поста вас. Да. Отець Сергій у нас несе хрест, дійсно. Він почуває себе, ну, є скарги на стан здоров'я у нього, і він молиться, він також розпочав пост, читає канони, читає там, ну, все, що необхідно. Робить, да. Будемо з нього молитись. От, вже повідомляю вас, що подана апеляційна скарга, вона вже знаходиться на розгляді в апеляційному суді. Будемо чекати на справедливий суд. Да. З розумінням того, що наш підзахисний є невиновним, вважаємо, що все, що покладено в основу підозри, воно, ну, його не стосується взагалі. От, тому будемо вважати, що суд розбереться в цих питаннях і поставить крапку. Да. Дуже вам дякую.
Також хочу додати, що дійсно була подана апеляційна скарга, і Київський апеляційний суд вже призначив судове засідання на завтра. Але воно не відбудеться, так як, по-перше, немає матеріалів кримінального провадження ще в суді апеляційної інстанції, та крім того, ще не виготовлено повний текст судового рішення. Стороною захисту було після судового засідання отримано тільки короткий текст, тому, ну, це так, технічну дату призначили, але воно не відбудеться. Да. Дякую всім за увагу.